Ви в прямому ефірі, в мене там охоронець, будь ласка, обличчя його не знімати.
Так.
Цього охоронця можна, а того не можна. Добре?
Ми вас будемо самі охороняти. Хай спуститься машина тоді.
Ні, дякую.
Ми вас в обіду не дамо.
Ні, ви не розумієте, в цьому суді можуть побити і вас, і мене, і всіх. Тому краще мати офіційну охорону,
Нічого. Нічого.
яка несе за це відповідальність і
Не,
Нічого.
захищає.
цих не знімаю.
Ми це, зубів немає, але можемо висосати глаз.
Ви, Юля, ви, до речі, звернули увагу, що сьогодні дуже тихо, дуже культурно, не емоційно. А знаєте чому? Тому що є офіційна охорона зі мною.
Угу.
Тому дивіться, як себе поводять дуже чемно, дуже ввічливо навіть. Ну, молодці, так вони мають так робити завжди.
Так повинно бути.
Я не маю для цього залучати охорону.
Правда?
Та взагалі ви йдете, дивіться, взагалі ви йдете на суд.
Та охорона судова має мене захищати.
Тут захищають ваші права.
Мають
Ви як на
Ну так.
захистити.
праздник повинні йти на суд. Я йду, отут мене захистять.
То це ж я так і йшла.
А, да, а тут я заходжу спочатку.
Побили.
Чого ви знімаєте? Ну, ви ж чули, як би це. Я должен оце от стояти, блін, мені хтось забороняє знімати.
Я звернула вашу увагу і всі, хто дивиться прямий ефір, зверніть, будь ласка, увагу, як сьогодні дуже гарно, відповідно до чинного законодавства, суддя сьогодні дуже молодець, він коректно себе вів.
Я журналіст.
Ну, тут плюс йому на сьогодні. Але чому так на сьогодні сталося? Тому що зі мною офіційна охорона. Коли не було зі мною офіційної охорони, всі бачили, як себе поводили тут судді. До речі, шановні, ми дожили до чого? Щоб я ходила по судах з особистою охороною?
Угу. <laughs>
Та це поліція має мене охороняти з охороною суду. Ну як ми...
Той, кому ми, звичайні громадяни, платимо зарплату.
Та нічого страшного, але на сьогодні мені сподобався процес. Дуже чемний, дуже гарний.
Я думаю, що Шовкоплясу теж.
Ні, він молодець сьогодні. Ну, де правда, там правда. Він сьогодні діяв відповідно чинного законодавства. Навіть не чекав зареєстрованої заяви, він надав право висловлення своєї думки.
Ну, для когось воно чинне, а для когось.
Ну, на сьогодні він молодець. Ні, нічого не можу сказати поганого про сьогоднішній суд.
Знаєте, я вам скажу так, от у нас є у Вінницькому суді, да, у нас дійсно є судді. Мені я навіть не, от коли я заходжу, да, на деяких суддів, є герб, немає, я знаю, що ну, особа, да, стоїть, ну, дійсно на захисті прав.
Так, все, є повісточка за сьогодні. І мені ж, будь ласка, також. Дякую.
А коли порушують права, все, йдемо.
Так, давай я щось понесу, а ти неси телефони.
Все, дякую вам.
Чи що?
Так, нічого не забули, ти рюкзак забрав.
Вистачає, чи давай щось заберу?
Так, все, я тоді виключаю.
Давай я теж, певно, виключу, а що з ефіру вже?
Все, ще щось скажете до слова?
А що казати? Подивимося, що буде 22 числа.
Що вони не придумали, чого герб немає?
На, через тиждень, так. Да.
Чого герба немає?
Може прийме конституційна більшість до 22 числа.
І чого вони утворені? І чому вони утворені як суб'єкт господарювання?
Та й заживемо по-новому. Все можливо.
Так, давайте, Степане, я тоді виключаю мікрофон.
Так.
Все тоді всім дякуємо за ефір. Все. Помахайте ручкою.
Друзі, ну, я теж виключаю ефір, далі буде.